Усім привіт! Ви на каналі DenBoy, і сьогодні ми будемо робити невеличкий дослід з мівіндою. Для цього нам треба залити мівінду в спеціальні формочки, але перше я влию її в менший стаканчик. Ось так от. І тепер з того стаканчика будемо лити в ось ці формочки. Ось. За чотири ось тут мало. І п'ять. О, що шоста вийде, певно? Ні, шоста не вийшла. І ось так от у нас має бути. А зараз я покажу, як воно вже має виглядати замороженим. Воно має ось так виглядати. Ось так. І зараз я покладу одну з цих, цих льод, з цього льоду з мівінди у стакан води. Оце забрав і кладемо. І ось так воно виглядає. Ось видите, як розчинюється потрошки. І так буде розчинюватися. А коли розчиниться, буде присмак мівінди. Зараз я положу іще одну, аби було більш смачно. Ось так. Ота перша майже розтопилася. Ось видите, трошки міняє колір. Тут. І гази є. Ну і що ж, я зараз попробую.